С три, але після окупації, десь коли 17 було в окупації і багато дітей не холи в саду. Передбачили фаб, передбачили кімнату для ветеранів, коли зібратися кубонку, дивитися. Добре, бачите. Таке трудне час до нас приїхати ви знайшли час, такий важкий час дякує зустрітись. Дякуємо дякує, дякує. за підтримку, за допомогу. Дякує за допомогу. Дякує. За нам, всерю, всерю. Дякуємо. Дякуємо. Дякує. Чого не вистачає? Дуже гарно. Ой, ви знаєте, ми вже не знаємо, чого і не вистачає. <ріх> Уже в нас <ріх> стільки всього красивого і доброго, що вже так. ми не знаємо, що не вистачає. <ріх> Симпатично, так? Да? Да. Ми, не, ми, ми, ми ж не дуже дуже, да. дуже гарно. Да. Дякуємо. Все щиро дякуємо. Буде. І все. Ми ж за нього боремось. Да. Да, да. Да. Дай вам Бог, да. Да. нам завжди здоров'я, наснаги. Вам бажаємо здоров'я вашим, да. вашим дітям, внукам. Дякую вам. Да. А Ми хочемо подивитися да. просто один. Паловка, і пороги, і, і все, це, все вже вже така, що люди. Доброго дня. Це моя дружина. Дуже приємно. Мій теж. доброго. дня. Доброго дня. Доброго дня. Так, що, ну як вам тут? <пор ят> <пор ят> ну і то, що ми як прийшли сюди після полону, сюди прийшли. У нас просто були волосні. Вони туди оправлялись, вони не людські їх Ті, хто вони є. Да, да. Хочеться заматюкатися, але ну, вибачте. А зараз у вас, бачите, якраз да. квіти. Дякую. Да, дюка, дякую вам взагалі за. Та ні. Нам за що, молодці, Пройшли такий шлях. На жаль, пройшли. На жаль. Але головне, що пройшли. Маша, мапатиць,